У Вінниці відбувся перший випуск курсантів Харківського національного університету внутрішніх справ. Церемонія вручення дипломів та посвяти у захисники правопорядку відбувалася на площі Стуса, де урочисто вишикувався особовий склад університету. Зібрались почесні гості та батьки випускників. На початку заходу присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять героїв, які поклали своє життя за єдність та незалежність України, а також правоохоронців, які загинули під час виконання службових обов'язків. Випускники отримали дипломи та лейтенантські погони. Курсантів привітали очільники міста та області.
Від всієї Вінницької територіальної громади, місто, в якому ви провели останній рік свого навчання, вітаю вас з отриманням офіцерських звань і офіцерських погонів. Я думаю і сподіваюся, що за останні роки свого навчання ви утвердилися в своєму виборі, тому що ваша робота – це служіння суспільству, це захист людей. І треба мати сміливість і мужність взяти на себе таку високу відповідальність.
Від сьогодні це ваш життєвий принцип. Ви вступаєте на службу в дуже важкий час, але цей час, який дає вам дуже величезну відповідальність. І я хочу перш за все побажати вам професійного зростання. Я хочу побажати вам всім і всій Україні перемоги, тому що сьогодні ви маєте нові завдання, сьогодні ви маєте нові функції, але ваші завдання продовжаться і після перемоги, і вони є не менш важливими.
Першими дипломи про вищу освіту отримали відмінники навчання. Також цього дня за видатні професійні здобутки були відзначені і викладачі закладу.
Заступник голови Національної поліції України, полковник поліції Геннадій Федорюк.
Лейтенант Москаленко, для вручення диплому вийти зі строю. Служу українському народові. Стати до строю.
Цей випуск для Харківського національного університету внутрішніх справ знаменний, адже він другий за час повномасштабної війни. Про це повідомив у своєму листі зверненні до новоспечених лейтенантів ректор вишу, генерал поліції третього рангу Валерій Сокуренко. Від його імені офіцерів привітав проректор університету, полковник поліції Сергій Бортник.
Знаменна подія для Харківського національного університету внутрішніх справ. Випуск фахівців, офіцерів, які вже завтра зі зброєю в руках нестимуть службу в Національній поліції України, захищатимуть публічну безпеку і порядок, інтереси держави, її цілісність і суверенітет. За час війни це другий випуск курсантів. Не дивлячись на те, що триває агресія Російської Федерації проти України, наш університет зберіг колектив і продовжує готувати кадри для правоохоронних органів.
Більшість випускників нестимуть службу на деокупованих територіях.
Нести службу у відділі поліції і допомагати незахищеним верствам населення, які дійсно потребують допомоги, так як територія, де я планую нести службу, була нещодавно деокупована, і я вважаю, що присутність працівників поліції дуже важлива.
Я з самого дитинства мріяв захищати людей, і така випала можливість вступити до Харківського національного університету внутрішніх справ. Я ризикнув і зараз лейтенантські погони, я офіцер, диплом, тепер буду захищати народ.
Мені дуже подобається наш колектив, всі цим ребята, курсанти, вже лейтенанти, ми з ними здружились.
Нагадаємо, релокувався Харківський університет у Вінницю після повномасштабного вторгнення.